Всім привіт, з вами Домбровський Дмитро, моя маліна. Покажу, як квітнуть сади, і все буде добре. Ось розквітла вишня, друзі, пчоли гудуть, вулик мед несуть. Бачите, все так, ну вже я ж казав, весна вже воно буде радувати і буде все добре. Бачите, вишенька зацвіла, пчолки гудуть, все хорошо. Тюльпанчики зацвіли, друзі, бачите, ну краса, краса гарна і щось то радує в цьому житті, як ти забуваєшся про війну і так далі. Ну, не забуваємо, що у нас в країні війна, донатимо на ЗСУ, ЗСУ самі найкращі хлопці та дівчата. Низький вам уклін, завдяки ми маємо можливості щось робити на городі, щось робити вдома і заробляти кошти. Низький вам уклін, дорогенькі наші захисники та захисниці. Кульбаба цвіте, пчолки літають, все, все добре, друзі. Слива зацвітає, послухайте, як пчоли гудуть. А який запах стоїть, аромат квітів. Не передати, друзі. Черешенька теж розквітла, пчоли теж збирають мед. Бачите, друзі, коли все квітне, настрій піднімається. І розквітла яблунька молоденька, друзі, бачите? Ось, яблунька розквітла молоденька. Теж пчолки опиляють, мед несуть. І ось слива розквітла, друзі, теж пчол багато. Бачите, як у вулику гудуть. Вон. Вон. Як у вулику гудуть. І яблуня білий налив теж зацвітає, друзі. Ну що, друзі, всім пока-пока. Підписуйся на мій канал, став лайки, став дизлайки.